Дай Боже здоров'я всім. Ми приїхали в Підгайці до дядька Миколи, до Андрія. Хочемо вам показати, у мене на каналі такого великого коня нема, жеребця. Покажу я такого медведя. Тут краса фест. Погода, правда, бажала би бути краща. <laughs> Погода би бажала бути краща. Правда, пане Микола?
Нема що казати, зима має бути зима.
О! Куди пішов, Алику? Іди сюди.
Такого великого коня смав на каналі, чогось нема.
Котрого?
За високого, може, такого смав, на такого грубого.
Такого грубого не мав.
Хочеш пасти, але
Та це.
я не хвалю, не каже, хто хоче, тільки.
Ні, я дивлюся очима, та й дивлюся в камеру, то є. Варто приїхати, подивитися вживу на цю красу. Лиш ця краса втікла. Зараз прийде. Хоче побрикати. Як Вася бігає, забігає коло нього, хоче то засняти тіктоки.
Кажуть поляки, карий коня.
Він на камері геть чорний виглядає, так він підпал має файн. О, Вася би він тебе освітив.
І не світить.
<laughs> Ні, ну собі з іграшок. О, отут він файно.
Там другий.
О, да. Він добре знає пастух.
Він може рвати, потім зайде до стайні, десь з того краю. Який сюрприз може зробити.
Тут що ширина, що глибина, тут
Не наженіть його на дріт, тато.
Я,
фейс гри.
я кажу,
Він помінявся, ну, крайній раз, коли я його видів, то він дуже помінявся. Це просто капець. Тут краса, що це лиш фотографуватися коло цього коня.
о мегу.
А він бере розгин та й може собі через дріть піти, ні? Єп! Ух! Добре, що земля замерзла, бо так би дрижело під ногами, певне.
Ковзається дуже.
Ну. То скільки йому років? 7 років. Тепер було 7. Ну, кажуть, що осінні тверді коні.
Я знаю, чи м'які, чи тверді. Він у нас.
Я не знаю.
Робота у нас їсти, спати.
І робити лошата.
Так.
Ох, пішов. <laughs> Йоа. Ну, я за ним бігти туди не буду, навіть він собі вертається. <laughs> Василь побіг. <laughs> Ой.
Василя треба зверху.
Де...
Не хоче верха нести.
Ну, напарували багато кобил цього року.
Напарували, напарували.
Але вже цього року парували декілька чистих пород. Бельгійку спарували, одну чисту породу, центр декілька парували.
Що чистих попарували. Ну, то я знаю, що привозили хлопці з Франківщини, привозили до вас.
На чисті, то інакший прейскурант.
А, тариф інший.
Та лошата як у Польщі на лошата хлоп продасть. Що полукровка, то полукровка, ні? Гей, копав за той.
За Василем копав, ну. О. Що, Алик?
Ще й вкинув гриву на Олемпік.
Та то вітер задув, що, то ветко. Але там гриви такі, що то тут навіть не обговорюється. Краса неймовірна. Найздоров'я вам буде, дуже файно.
Де? Де? Куди?
Андрій казав, що капейстру цю зробив Олег, так?
Так.
Оце він мені вдається, він оце все робить, завернена шкіра сюди.
Такий був той самий.
Так. По тому такий самий зробив.
Так.
Оцей підпал, це я балдію від цього підпалу отакого.
Ми потім проекспериментуємо, якщо.
Ох, отут гриву його видно. Що, Вася, каже, що привезеш Соню сюди, аби зберегти підпал. Та. Алана хіба за гроші туди забереш.
До крилиці не йде, а крилицю до криля возять.
<laughs>
Так. Хоч криля, то треба крилицю до криля вести. А знаєш чому, ні?
То що, ви би продали Алика, ні?
Та там шеф не продає. А знаєш чому?
Андрійку. Андрійку, ти би продав Алика, ні?
Продати. Бо на OLX у Польщі не видно.
Най стоїть. Каже Андрій, що Алана ще за ким не продає, він його дуже любить.
Хотів продати.
Га?
Хотів продати, але передумав.
Хотів продати, але передумав. Так що, друзі, дивіться, отакий.
Не дають му гроші тільки, скільки він хоче.
Га?
Не дають му тільки гроші, як він хоче. Та.
Ну та я рахую, що він вартує, що би то не було, він вартує грошей.
Тому ноги не миє, він така свиня просто, не кінь. Дуже
Та каже Андрій, що один ганч у нього є, що він неряшний такий.
такий, що поляпає.
Хочеш сфоткатися коло нього? Ну то вставай. То мені на відео не шкодить, що ти станеш та й сфотографуєшся коло нього.
Що ти робиш? Він так як буцефал починає мною водити. Гоу! Я можу і так, і нижче покласти, не думай.
Подайте, не хоче.
На, тримай.
А я він мене кине.
Не тягне, не тягне, бігу.
Василь, тебе навіть за голови не ветко. О, все, тут фотосесія. Я кажу, що коло цього жеребця лиш фотографуватись.
Він набрав.
Ох, тепер стойка. Вітер цю греву порозвівав.
Що, бо зараз будеш летіти у воздух.
А ну це є, хлопці,
Тут усе то, що ви, друзі, любите, тут усе це є. Тут такі мечки, такі оброслі, що. Та де. Чистесенькі ноги, файні.
Ще не як свиня отакий.
Та то, що обмащаний, то це байка, що він обмащаний, але
Нема, не ляків нічого, ноги, гоу.
тут ширина.
Без гнояків, без нічого.
Все, тримай. Я йду до праці.
Оу.
Чемний, спокійний. Ну дивіться, дядько Микола собі лазає попід нього.
А як я не буду лазити, то хто буде лазити?
Та краса.
А от чекайте, коня треба було.
Все, всім буду дякувати за увагу.
Пустити?
До нових зустрічей.
Ні, ні, ні.
Підписуйтеся на канал.
Веду до стайні.
Дай мені разом з кобилою.
Ну.
Що не зробити?
Ну.
О, привів. Привів кобилу Андрійко, то ми ще трошки покажемо, що вони зараз будуть чудити двоє.
Ні, то я заберу генку, він не захропив.
Коротше, забирає.
Має народ. Він не є в фронт вроді.
Ні.
Забирає дядько Микола, бо не захрапував його так, як має бути. Зараз могло бути би кіно. Ще зараз була би паровочка. Так.
О!
Все.
Ти!
Всім дякуємо. До нових зустрічей.
Такі у нас є.